Президент України Володимир Зеленський розповів про російську операцію під назвою «Майдан три».
Володимир Зеленський заявив, що Москва прагне посіяти розкол в українському суспільстві. Майдан три.
Заяву президента Володимира Зеленського є операція з дестабілізації. Вона може мати назву «Майдан три».
Керівник Служби безпеки України доповів щодо протидії колаборантам і щодо захисту українців від тих, хто свідомо розпалює ворожнечу всередині нашої країни.
Олег Леусенко пише: Зеленський сам себе видав. Він, як і кремлівські вороги, вважає Майдан штучною технологією, а не повстанням нації проти режиму. Рік тому Конгрес С Ш А понад десять разів піднімався при виступі Зеленського. Цього року і на поріг його не впустив. Влада повинна залучити до праці грамотних фахівців, незалежно від їхньої секс, партійної, конфесійної, філософської орієнтації, а тоді вже говорити про єднання. На кону доля держави і життя десятків мільйонів українців. Петро Дербаль закликає президента: Зеленський, не вір в ніякий Майдан три. Це все російське ІПСО. Готуйся краще до шашликів. Андрій Павловський пише: Зеленський заявляє про російські підривні плани, про Майдан, про те, щоб уникнути російських сценаріїв, треба в першу чергу прибрати російську агентуру з влади. По-друге, спертися на широку народну підтримку і для цього створити уряд національної єдності, запросивши опозицію. Твіттерянин Лев Ребет нагадує: Зеленський до влади. В інтерв'ю, яке дав на вже окупованому Донбасі шістнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, заявив: «Мы должны максимально шатать власть». Сьогоднішня заява Зеленського при владі. Росія хоче посіяти хаос в Україні і повалити президента. Бандера Подільський розміщує таку фотожабу. «Сгрудимся вокруг лидера. Майдан не пройдет». Твіттерянка Хеліс пише: Зеленський рота відкривати про Майдан не має права. Я пам'ятаю його ебонітові палички.
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки.
Майдан вже два рази врятував Україну від диктатури. Зеленський поєднав Майдан та рашистів. І це поєднання показало, що він свідомо будує диктатуру. Він боїться, як чорт ладана, Майдану. Він працює по нормативам рашистів.
Якими силами, хто його тут буде робити? Більшість українців, які е, е, могли б, скажімо, вийти на Майдан, вони зараз знаходяться на фронті, і друга половина цих, або менша половина, займається допомогою фронту. У них є чітка робота, і їм точно Зараз не до політики. Але е, намагання провокації, оце е, влада знов-таки ж намагається спровокувати.
Олег Леусенко пише: всередині Зеленського сидить Янукович, який щороку після чергового падіння рейтингу і збільшення критики лякає нарід новим Майданом. Славко Кара пише: боїшся Майдана, не будь диктатором. Невже це так складно? Коли почув слово «Майдан», так Іван Шпикуляк коментує це старе фото. Олекса Моцно Лютий запитує: а ви в курсі, що Зе вбив Голобородька? Твітерянин суддя Ріко Дред пише: за сталою традицією в Україні проти диктатора збирається Майдан. А диктатор, в свою чергу, заявляє, що Майдан організовано з-за кордону. Це було вже двічі, в третій раз діють на випередження. Киянка Руська пише: щось тут не те. Я б дуже хотіла помилятися, але, здається, заяви про Майдан три то дія на випередження. Потрібно уважно слідкувати за руками зелених, бо вони готують якісь непопулярні і провокативні рішення, які настільки збурять суспільство, що воно таке може вийти на Майдан. Пильнуймо. Твітерянин Роман Москаль рефлексує. Тут справедливо пишуть, Зеленський про Майдан три з першого разу почув, а про вторгнення Російської Федерації до нього шість місяців не доходило. Сергій Савка пише: поясніть хтось долатлам, що Майдан – це відстоювання прав в демократичний спосіб, а Росія і демократія – це речі несумісні. Відповідно, Росія не може навіть приблизно організувати нічого схожого на Майдан.
Вони не розуміють концептуально, що таке Майдан. Я учасник не двох, а трьох Майданів. Тому я можу чес-, чес-, чесно і відверто сказати, ну не було там ніяких зовнішніх впливів. Це була ініціатива знизу, яка, можливо, потім підтримувалася десь кимось, але не більше.
А те, що Шлімазл розуміє, що вічно корчити Рембо не вийде, це вже добре. Твітерянин Пуч коментує це фото, пише: «Караул, офіс має мобілізувати всю свою медіаб***ту, бо Порох путч готує. Взагалі-то Зеленському кожного листопада ввижався путч під керівництвом Пороха. І так п'ять років. Так от з'явилися беззаперечні докази цього страшного для Зеленського явища, як Майдан. Порох на безпековому форумі в Галіфаксі заселфився з Пенні Прицкер. Ця пані ревізор Джо Байдена в Україні. Саме вона відповідає за фінансування відбудови України. Якраз у листопаді відбувся її перший візит до Києва. І, як написала «Українська правда», перший візит в Україну Пенні Прицкер залишив досить тривожний післясмак в багатьох владних кабінетах на Печерських пагорбах. Напевно, вона зрозуміла, що із зеленими ніякої відбудови України не буде, і всі, хто не захоплюється найвеличнішим, одразу стають путчистами. Юрій Бутусов пише: Володимир Зеленський повинен негайно вибачитись за ганебну образу революції на Майдані перед іноземними ЗМІ. Дуже соромно, що президент України споплюжив пам'ять Майдану. Ні перший, ні другий Майдан не були якимись технологіями Росії, бо це був народний протест проти якраз проросійського режиму Януковича. Тому і третій Майдан не може називатись технологією Росії. Володимир Ар'єв нагадує, наші два Майдани мали два етапи – причина і тригер. Причиною обидва рази була спроба влади переорієнтувати Україну на Москву. Тригером або спусковим гачком у дві тисячі четвертому стала груба фальсифікація виборів, у дві тисячі тринадцятому – жорстоке побиття студентів на Майдані Незалежності. Ані каструльна тематика, ані штучні процеси ніколи до майданів не призводили. Натомість Росія постійно заявляла про руку Вашингтона, Брюсселя, Лондона, кого там ще. Такий там тип мислення, таке ставлення до прагнення вільних людей свободи. Заява Зеленського про інспірований Російською Федерацією Майдан три напередодні десятої річниці Революції Гідності є свідченням повного нерозуміння українців і цілком російського мислення, хоч і при антиросійській риториці. Твітерянин Ферум реагує. Ну що, в Є С вже ніхто не йде, НАТО ні до чого, постачання озброєння припинено, з першого грудня удар по волонтерам, оборонна промисловість знищується. Зелені, куди ми йдемо? На фронті хайло в агонії закидає м'ясом, а в тилу зелені, як перед смертю, знущаються. Ярослав Тринчук пише. Один поляк, Олександр Чижевський, зробив феноменальне відкриття – вплив циклів сонячної активності на біосферу Землі. Війни, революції, природні катаклізми виникали перед піком і в період найвищої стадії одинадцятирічного циклу. На цю тему вчений у двадцять один рік захистив докторську дисертацію. Більшовики віддячили, в лапках, вісім років тюрми і подальше пораження в правах. Майже до кінця життя Чижевський прожив у Сибіру. В наступному дві тисячі двадцять четвертому році якраз настане пік одинадцятилітнього циклу. Минулий був у дві тисячі тринадцятому. Ми вже зараз можемо спостерігати як стихійне напруження в суспільстві, так і організоване. Чого вартий рейвах навколо Ірини Фаріон? Притому найголосніше на неї кричать ті, кого вона привела до влади і кого ще нині підтримує. Здається, це зроблено, аби відвернути увагу від якогось паскудства, що задумала влада. Зе заявив, що ніби то Москва готує в Україні третій майдан з метою дестабілізувати суспільство. Але ж Москва ні на хвилину не залишала в спокої Україну. Інформаційно-пропагандистське цунамі не стихає вже кілька десятиліть. Десятки мільярдів доларів щорічно витрачає Москва на дестабілізацію у світі. Україна для них основна ціль. Наша влада для протиставлення московській інформагресії виставила одного Подоляка. Був ще там якийсь Люся, однак то було незрозуміло, на кого він працював.
Я манипулирую со вкусом, с, с удовольствием, да, как, как, как торт ем вкусный или шашлык.
Ага, є ще телемарафон. Так теж не зрозуміло, на кого він працює. Хочу нагадати, що майдани не організовують, вони виникають стихійно, як реакція на алогічні вчинки влади. В ОПІ мали б зрозуміти, що зараз майдан неможливий з однієї причини – він став би ціллю для ерефівських ракет. Та ефект накопичення гніву, злості, ненависті наростає. Він може як стихнути, так і вибухнути. Не над тим ОПА мала би працювати. Катастрофічна втрата владою авторитету серед цивілізованих держав шкодить не тільки цій владі, а й державі. І то в першу чергу державі. Рік тому Конгрес С Ш А понад десять разів піднімався при виступі Зеленського. Цього року і на поріг його не впустив. Нас закликають до єднання, себто ми повинні об'єднатися у переслідуванні полковника Червінського, інших, хто став на захист України в перші трагічні дні, також з тими, хто викрав гуманітарну допомогу, з тими, хто краде в армії, чи може довкола дитячого белькотіння якоїсь там безуглої, яка закликає нас знищити. Хлопці, ви вже дорослі і повинні розуміти, що твориться. Так, розбрат діє згубно. Державу, яка постала у війні за незалежність, воювала одинадцять років і відвоювала її, погубило повстання проти гетьмана Івана Виговського. Розбрат часів Івана Мазепи на століття кинув Україну під ноги Москві. Мовчу про розбрат на початку двадцятого століття. За нього заплатили життям десятки мільйонів українців. Нагадую ще раз, влада повинна залучити до праці грамотних фахівців, незалежно від їхньої секс, партійної, конфесійної, філософської орієнтації, а тоді вже говорити про єднання. На кону доля держави і життя десятків мільйонів українців. Об'єднати може грамотна стратегія розвитку держави, нації, стратегія розвитку освіти, культури, охорони здоров'я, захист екології, освоєння ресурсів. Та для цього державу необхідно очистити від ворожих агентів, від ворожої інформаційної отрути, від зрадників. Де вона? Де розробка такої стратегії, які є прямим обов'язком влади? Розумію, щоб це здійснювати, потрібен розум. Нам сьогодні, як ніколи, треба зрозуміти, що ми, українці, єдиний організм, єдиний рід у тисячолітній тяглості, а також, що ми усі любимо Україну, кожен по-своєму, але любимо, а розбрат посіяний ворогом навмисне, щоб нас роз'єднати. На жаль, йому це вдається. Є надія, що поки що. Постскриптум. Ще раз нагадую, ми увійшли в період наближення піку сонячної активності, яка має великий вплив на всю біосферу Землі, у першу чергу на поведінку людей.